А що нового? Переродження Джонні Деппа, швидкісний Бред Піт, трошки забудькуватий Петер Джексон, новинки українського кіно та ще багато-багато іншого. Вітаю, друзі! З вами КіноШо, мене звати Артем Поріжман, і ми поговоримо про кіноновини. Компанія Searchlight Pictures представила трейлер комедійного трилеру «Меню» від режисера Марка Мейлода. Доволі кумедний трейлер дає нам перші подробиці фільму. Герої Ані Тейлор-Джой та Ніколаса Голта опиняються на віддаленому острові у Тихому океані в ресторані, де керує, схоже, божевільний не тільки на роботі шеф. Його грає талановитий Рейф Файнс. Приготувавши для гостей дуже цікаве меню, він починає жорстоку гру. Джонні повертається. Здавалося, що пан Депп після тієї колотнечі, що вкоїла йому Ембер Хьорд, дуже тяжко буде повертатись до тонуса його кар'єри. Але хоч би не так. На щастя, цей крутезний мужик дуже вправно підстраюється до обставин. Його нова роль – це персонаж незрячого короля Людовика п'ятнадцятого у драмі «Жанна Дюбарі». Режисеркою стала Майвен Лебеско, яка сама зіграє роль у цій картині «Мадам Дюбарі», фаворитку короля Бабія. Студія Why Not Production опублікувала перший кадр із Джонні Деппом, де видно, як органічно той виглядає у своїй новій ролі. Історія буде розповідати про таку голддігершу вісімнадцятого сторіччя, яка хоч і любила потусити та взагалі вела доволі гедоністичний образ життя, але примудрилась якимось чином замутити через свою винахідливість із королем Франції. Герой Деппа і сам доволі цікавий чувак. Правив Францію більше за усіх і під кінець свого правління забив, можна сказати, на свою країну і просто дебоширив. Ще й одну з найважливіших війн у історії Європи програв. Отож стрічка, здається, буде цікавою. Це просто дивовижно, що навіть у війну наші компанії продовжують випускати стрічки, хоч і зняті до війни. У невеликому тизері третього фільму, що вийде з початку повномасштабного вторгнення «Я працюю на цвинтарі», розкрили дату релізу – п'ятнадцяте вересня. Драматична комедія розповість нам про архітектора, що відкрив свою контору по виготовленню пам'ятників. Але у головного героя Олександра є таємниця, що не дає йому внутрішнього спокою. Чекаємо! У той же день, п'ятнадцятого вересня, на великих екранах вийде сатиричний молодіжний слешер «Тіло, тіло, тіло». У трейлері стрічка немов спеціально обігрує усі можливі кліше у цьому жанрі і цим привертає увагу. Історія стара як світ. Молодіжна компанія вирушає потусити в будинку свого заможного приятеля. Весела вечірка обертається кошмаром, коли молоді люди виявляють, що хтось, як несподівано, почав скорочувати їхню кількість. Напруга зростає, як і каскад взаємних підозр. Тим часом у колі давніх друзів спливають старі образи.
Для мене головним персонажем виділяється американський комік Піт Девідсон, автобіографічний фільм з яким «Король зі Стейтен-Айленду» вразив мене своєю історією. На цьому тижні на наші екрани вийшла екшн-комедія від автора другого Дедпула Девіда Ліча «Швидкісний поїзд». Знята стрічка по мотивам романа японського письменника Котару Ісаки, який є доволі знімаємим дядькою. чотирнадцять із двадцяти чотирьох його творів вже були екранізовані. Бережись, Стівен Кінг. Картина, яку я вже встиг подивитись, мене вразила. Як для розважального кіно, то є зразкова картина. Хоч режисер і знімав одну з частин «Форсажу», але, судячи за все, іноді робить для себе. Неперевершений сеттинг Японії занурює у історію в потягу Токіо-Кіото, який несеться на швидкості чотириста кілометрів на годину. Купа кілерів та класична тонка вендета у японському виконанні. Доволі виразний стиль зйомки і монтажу. Немов автор надихається роботами Тарантіно і Річі, при тому у нього виходить щось своє. Дуже потішив правильно вибудований продакт плейсмент. Його було ну дуже багато. Але обіграний був він настільки стильно, що вперше мене це більше потішило, аніж роздратувало. Студія вміє заробляти гроші. Зірковий каст на рівні Уеса Андерсона вражає своєю хімією між акторами. Бред Пітт, наприклад, виступив у доволі незвичній для нього ролі. Його персонаж викликає дійсно нетипові емоції у порівнянні з попередніми ролями. Більш виражена міміка та різкі рухи при грі. До речі, Піт виконував дев'яносто п'ять відсотків трюків самостійно. Аарон Тейлор Джонсон дуже органічний у своїй ролі і визиває довіру та співчуття, хоч і є жорстоким кілером. Загалом вайб у стрічці дуже схожий на того ж Дедпула за рівнем гумору та трешу, що там відбувається. Тож любителям екшенів, чіпляючих зі сторони сюжету, хоч трошки, але без бажання грузитись, моя рекомендація. Так класно зняв, що хоче передивитись як перший раз. Пітер Джексон заявив, що хоче піти до гіпнотизера, щоб просто забути свою картину та подивитись, як усі. Я серйозно думав піти до якогось гіпнотерапевта, щоб той мене загіпнозував та змусив забути все і про фільми, і про роботу, яку я зробив за ті шість чи сім років, щоб міг просто сісти та насолодитися ними. Я не наважився, але говорив із менталістом Дарреном Брауном, і той сказав, що міг би таке зробити. Настільки класна виявилась для автора трилогія. Голлівуд продовжує активно освітлювати нашу проблему. Після Шона Пена, Бена Стілера та Анджеліни Джолі до Києва приїхала Джесіка Честейн. У Києві вона зустрілась з дітьми, які лікуються у лікарні Охматдит, відвідала постраждалу від росіян Ірпінь і зустрілася із нашим президентом.
Щось у нас випуск сатиричних комедій якихось. Вихід дебютного трейлеру «Трикутник смутку» змусив мене чекати на цю осінь. У стрічці Рубен Естлунд розкаже нам про круїз багатіїв, який починає тонути та прирівнює всіх, хто там знаходиться. Герої опиняються на невідомому острові та починають свої спроби вижити. Найголовніша зірка стрічки Вуді Гаррельсон правильно зробив, що послухався своїх агентів, бо стрічка вже взяла золоту пальмову гілку у Каннах. Реліз планується на сьоме жовтня у США. Дата виходу в Україні поки невідома. Прекрасний дует Коліна Фаррелла та Брендана Глісона знов разом. Вони показали неперевершену гру «Залягти на дно в Брюгге» Мартіна Макдонни. І тепер ми знов їх побачимо разом у «Банші Іншерина» того ж режисера. Сюжет талановитого ірландського драматурга розповість про давніх друзів, один з яких по невідомій причині вирішує закінчити їх дружні відносини. Все це виливається у тривожні наслідки. Окрім того, компанію акторам составить новий Джокер Баррі Кеоган. Світова прем'єра очікується у вересні на сімдесят дев'ятому Венеціанському кінофестивалі. Мультиплікаційна епопея продовжиться. Netflix повідомив про розробку четвертого шедеврального альманаху найкращих студій світу «Любов, смерть і роботи». Після першого сезону всі були в захваті від різноманітності історій та їх реалізації. Сподіваюсь, четвертий сезон буде тільки краще. Режисер Джонні Київський зашерив тизер драми «Кривава нафта». Картина буде складатись із сьоми новел, в яких будуть освітлені різні сторони з цієї війни. Три головних канви у ленті – це героїчна боротьба наших воїнів, що захищають нас, біль цивільного населення, а особливо зґвалтованих жінок та осиротівших дітей, продажність деяких західних політиків, які грають на дві сторони, немов би просуваючи ліберальні цінності, але й купляючи у росіян нафту, тим самим заряджаючи їх зброю. Прем'єра фільму відбудеться наприкінці дві тисячі двадцять другого року, і нехай на той момент це вже буде історія. Харасмент – жахливе слово, яке, на жаль, все ще існує у нашому лексиконі та актуальне у суспільстві. Вона сказала. Драма заснована на реальних подіях, що розповідає про двох журналісток, які намагаються умовити постраждалих від дій сумнозвісного Харві Вайнштейна свідчити проти нього. Тим самим вони хочуть не тільки завадити продовжувати продюсеру кривдити жінок, а й загалом освітити цю проблему в Голлівуді та захистити майбутніх жертв. Керрі Мілліган втілює репортерку Меган Туї, а роль ще однієї журналістки Джоді Кантор, яка працювала над цим розслідуванням, разом з Меган грає Зої Казан. На чолі проекту знаходиться режисерка Марія Шрадер, відома завдяки хітовому серіалу від Netflix «Неортодоксальна» та фільму «Неідеальний чоловік». Українська прем'єра стрічки «Вона сказала» запланована на сімнадцяте листопада.
У цифровому форматі з'явився довгоочікуваний байопік «Шоу Елвіса». Всім, кому не довелося побачити на великих екранах, вперед на онлайн-стрімінги. Дякую, друзі, за ваш перегляд. Буду вдячний за ваші підписки та вподобайки. Якщо ви хочете бути в курсі цікавих новин кіноіндустрії, тисніть на дзвіночок. І найголовніше, донатьте на З С У. І перемога буде за нами. Честі та удачі!